Мої вітання, це наша традиційна рубрика опитувань. І сьогодні ми запитаємо у містян, де вони планують відпочивати влітку. Ні, ще не запланували. Ще не знаємо, як буде. А, а про що мрієте? Про перемогу? А там побачимо, як далі буде. А після перемоги куди поїдете? Напевно, в гості до родичів. Верпінь, а там подивимося. Ще є куди їздити. Головне, щоб перемога була. А, можливо, мрієте, думаєте, відпочивати в Україні чи так, за кордоном? Так, Звісно, в Україні. А, що будете обирати? Море чи гори? Хочеться йти, йти. А, які плани? Ну, про що, що, що вам хочеться? Так, да, перемога хочеться, звісно. А там вже ну не знаю, як піде. Чинок? Ні. А, можливо, так, можливо дітей в табір, в шкільний, ще малий. А якщо будете їхати, куди будете їхати? На море чи в гори? На море. А, за кордон чи в Україні? А, а де в Україні? Море є? <с Нема, <с <с на жаль, моря. Будемо за кордон плануємо. Якщо на секрет, як Україну, поки ще не вирішили. Будемо по коштам дивитися. Трішечки на праці, трішечки у відпустці. Хотів би, до речі, в Карпатах побувати. Я ніколи в Карпатах не був, тому сподіваюся, що час буде чудовий. Будете планувати активний чи пасивний відпочинок? 100% активний. Огород, дом. Ага. А можливо, плануєте відпочинок на морі чи ні, в горах? Ні, нема за що, як кажуть, не той уровень. Щоб віддихати. А онуки у вас є? Є. Планують в табір їхати? І він маленький, ще він, з папою з мамою. А де ви плануєте відпочивати влітку, пишіть в коментарях.